Всім привіт! З вами студія EKLESIA. Це наше перше ознайомче відео, в якому ми коротко розповімо про те, хто ми є. Почнемо ми з представлення. Мене звати Таня, мені сімнадцять, я голова Еклесії. Я на студії відповідаю за зйомку, за техніку та за різні організаційні питання, наприклад, як план роботи та сценарій.
Я Шура, мені сімнадцять, я зам голови, займаюся фінансовими питаннями, а також я create менеджер.
Я Соля. В нашій команді я Арам Замзам. Відповідаю за солоденький, чайок, монтаж, розмови. Я душа Еклесії.
А де солоденьке?
Нема грошей.
Антон Михайлович не дає денег.
Ясно.
Я Венера, і поки я єдина з команди, хто навчається на правоохоронній діяльності.
Єдине серйозно.
Рибка наша одеська.
Пішли далі. По тексту. По тексту.
По тексту.
Це що далі я?
В тебе журнал.
Я Софія, мені вісімнадцять, я одна повнолітня.
Це факт.
І я відповідаю за Інстаграм, я ес ем ем-менеджер.
Я Даша, і я тікток-менеджер. <laughs> Ой, я не тікток-менеджер. Так, панове. Е, я Даша, і я ес ем ем-менеджер нашого тікток-аккаунту.
Я Віка, і я виконую роль креатора і медіатора в цій команді.
Хтось такі.
Я єдиний.
Хочу наголосити, що у нас тут всі ведучі, але Шура буде ведучою, особливо на випадки різних форс-мажорів.
Да, я просто живу близько. Е, напевно, вам цікаво, чому, власне, така назва «Вечорниці». Розкажу для тих, хто не навчається в нашому чудовому університеті, в чому тут суть. У нас є викладач Кравчук Микола Артемович, який дозволяє студентам добирати додаткові бали у п'ятницю орієнтовно з третьої по дев'яту годину вечора. Ці добори балів викладачі і студенти жартівливо почали називати вечорницями. На них обговорюються різні питання та теми, точно так же само, як і обговорюватимуться різні питання і теми на наших подкастах.
Ну, і як ви вже могли зрозуміти, ми будемо займатися подкастом, на якому будуть обговорення цікавих тем, а також інтерв'ю. І ми знімаємо цікаві інформативні відео, як от випуск про корупцію, який, я сподіваюся, ви вже переглянули. А якщо ні, то переходьте.
А також у нас планується співпраця з різними асоціаціями нашого університету.
Ні.
Венера! Венера!
Рибка наша одеська.
Вселена визиває.
Якщо ми вже заговорили за наші вечорниці, то слід... Що там?
Так.
Якщо ми вже згадали за наші вечорниці, то, певно, слід пояснити, кого саме ми тут бачимо.
В першу чергу ми будемо запрошувати сюди наших прекрасних викладачів і студентів, ну а в майбутньому маємо надію брати інтерв'ю в крутих і цікавих юристів.
А я там дуже На кінець цього відео хочу вас трохи заінтригувати. У нас же є план зйомок на цей місяць, тому прошу вас дуже слідкувати за нашими соцмережами. Проводьте свої вечори з нами. З вами була
EKLESIA!